Серед лікарських засобів, що застосовуються для лікування закрепів у безрецептурній групі панацею, нагороджується препарат ДУФАЛАК, компанія Abbott. Раді вітати на цій сцені бренд-менеджерку компанії Abbott Ганну Анісімову.
Така назва і така реклама, що добре запоминається. Вітаю вас.
Дякую вам велике. Дякую. Дякую, колеги. Це не перша нагорода для мого препарату і моєї компанії, але це перша нагорода, за якою я маю честь вийти особисто. Цей препарат дійсно знають всі <laughs> і вже згадали цю рекламу. Але я хочу дуже сказати, що ця нагорода є результатом поєднання кількох ключових факторів. Вибір довіри наших споживачів, професійна команда і, звісно, наша можливість сьогодні бути тут на цій сцені завдяки нашим ЗСУ. Можливість працювати на майбутнє, можливість сьогодні святкувати і дивитися в майбутнє. Дякую всім. Слава Україні!
Дякуємо. Дякуємо, наші вітання.